Сьогодні ми побачимо в МДПлівському небі комету, яка пролітатиме зі швидкістю рівній вазі новонародженого МДПЛі, а за нею летітиме величезний резиновий хер. І це означає:
А...
вбийте Васю Копченого. Ваш єдиний шанс сісти на нього першим – це захуярити Васю Копченого. Запиздячте Васю Копченого. Ваш єдиний шанс подрочити під зоряним небом чи припуститись лексичної помилки – це зафігачити Васю Копченого. Бо він не дасть спокою ні вам, ні мені, ні особливо моїй сестрі. Ну серйозно, він написав їй історію, що в нього капнуло морозиво, а потім Діма кинув своє, що він охуєнний чувак. Та він довбойоб. Він несерйозний, неадекватний, збочений постмодерніст, який вважає себе мета. Його не можна зрозуміти. Спочатку каже, що любить мою сестру, а потім кидається гейськими жартами в чаті. Галімий мізогін, мізантроп і сексист. Ви скажете, це всього лиш рофли. Ну, в мене є діаграма, яка доводить, що якщо ви не викупили рофл Васі Копченого, то ви тупе, відстале йобане бидло. І це ваш міністр культури, який замість займатися культурою, сталкерить міністерку охорони здоров'я.
Досконало, сука, закрий рота.